Тихенько. Доброго дня! Рада всіх вас вітати. Сьогодні ми продовжимо подорож країною грамоти. І сьогодні ми ознайомимося іще з однією мешканкою цієї країни літерою. А яка це буде літера? Нам про неї розкаже наша знакома пташка Балакуша.
Луку.
Ну,
Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ти послухай його уважно і повтори, як я.
Миша.
Б.
Б. Б.
Б.
Б.
Так.
Б.
Повтори ще раз.
Б.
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 Звук Б називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його співати, а вимовляємо його коротко. Б.
Б. Б.
Тепер наша ниточка рветься. Б.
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 Б. Б. Б. Б.
А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки?
Потому что они
А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер подивись на екран і побачиш букву Б.
Сядь, чтоб не упал.
Б. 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 Б.
Порахуй усі букви Б.
Б. Б. Б. Б. Б. Б. Б. Б. Б. Б. Б. Б.
Скільки ти нарахував?
Б.
Так, давайте порахуємо.
Один, два, три, четыре, пять. Пять.
Так, правильно, п'ять.
Пять. Пять. Б. Б.
Так, успокойся, не катайся.
Б.
Звук Б ми не можемо співати, та й не будемо позначати його кружечком.
Б.
Звук Б позначимо рисочкою, бо це приголосний звук.
Б.
Тепер я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Б.
Так, готові ловити звук Б?
Мгм.
Так, як ми його будемо ловити? Плескати в долоньки, коли будемо чути звук Б. Так, будьте уважні.
Б, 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 Б.
Приготували долоньки свої.
Так, не катайся. Ти уважно слухай.
У, Б,
Б.
Б.
М, Б, І, Б.
І, Б.
Где надо Б?
Звук Б ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Банан, барабан, бегемот, бик.
Барабан.
Повтори ці слова.
Бар, банан. Барабан. Ба, барабан.
Бегемот і бик.
Вот Б.
Бык.
Але звук Б може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де заховався звук Б. На початку, всередині чи в кінці слова. Починаємо грати. Слухай. Бегемот.
Так, бегемот. Де звук Б знаходиться?
На початку.
Скажи, на початку.
На
Молодці, так.
Де заховався звук Б?
На початку.
Так, на початку слова.
Правильно.
Кубики.
Посередині.
Всередині молодці.
Да.
А тепер де? Так, всередині слова.
Посередині.
Хліб.
А тут
Хліб. Кінці.
в кінці.
А тепер де заховався звук Б?
Так, правильно, в кінці. Молодці.
Так, в кінці слова.
Хліб.
Молодчина.
А щоб запам'ятати букву Б, виклади її з паличок або з камінців.
Так, з чого ще можна викласти букву Б? З гудзиків. Ми з вами викладали з макарон.
Син. Пластилин.
Так? Це буде вашим домашнім завданням від Балакуші. А зараз Балакуша вам пропонує пограти в ігри із звуком Б. Так. Загадки вмієте відгадувати?
Ні.
Так, зараз будемо відгадувати загадки. Ось наша літера Б.
Подивився знак в люстерко, і в очах йому померкло. Він впізнать не міг себе, схожий став на букву Б.
Б.
Буква Б, як бегемотик, от такий товстий животик.
Бегемо.
Відгадаємо загадки.
Так, щоб загадку відгадати, треба тихенько слухати і уважно, а потім вже казати відповідь.
При.
Слухаємо загадку.
Коротенькі ноги, за витками роги, шерсть м'яка та густа і курдюк замість хвоста.
Що це?
Барашек.
Правильно.
Баран. Вот такой смайл.
Баран. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу.
Правильно.
Це бджола.
Бджола. Бджола.
Вранці всіх він піднімає, хоч у нього рук немає.
Ну,
Будильник.
молодці, правильно.
Це будильник.
Відгадали.
Сама мала шубка пухка, з гілки на гілку стрибає, шишки, горішки збирає.
Білка.
Правильно, це білочка.
Білка. Білка. Тихо, белка. Я бачу, що вона любить
Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають.
Звуки іздає.
Барабан.
Бараба. Ба. Ба.
Положи олівці.
А тепер пограємо з вами в гру «Знайди слово зі звуком Б».
О чем? Она
Дивись.
Як почуєш звук Б, вгору руки підніми.
Поняла? Давай.
Так, ось так будемо піднімати вгору.
так вот?
Бублик,
Так.
Есть Б?
Є.
Нет.
Є, чуємо.
Як нема?
Бублик. Тут навіть два звука Б. Так, далі.
На кто-то.
гриби,
Есть Б?
Г.
Є.
Да.
Давай.
парасолька,
Нема.
Нема.
бантик,
Есть Б?
Є. На початку.
банан,
Б.
Банан є?
вовк,
Немає.
Буде.
рибка,
Риба.
Рибка. Є звук Б.
краб.
Є?
Так. Є? Є.
Як нема?
Б. А де він у слові краб стоїть? На початку чи в кінці слова?
Кінце слова.
В кінці слова. Молодці. Гарно дуже грали.
К, Р, Мама, а
Зараз нам відпочити. Вставайте на ніжки і пограємо в гру Примерзайка. Будемо рухатись, коли грає музика. А коли музика стихла, то ми будемо завмирати на місці. І не рухатись. Домовились?
не так.
Так, починаємо.
Коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима!
Завмерли.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Завмри.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах,
Завмерли?
на лижах, санках, на кульках з високої гори.
Гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі, всі разом кличемо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Так, завмерли. Так, молодці, гарно грали. Відпочили? Тож, до роботи.
Так.
Так, пригадаємо, сьогодні ми ознайомилися з літерою
Б.
Кажи.
Б. Так, звук Б. Це приголосний звук. І зараз ми з вами будемо читати склади із цим звуком. Так, читаємо спочатку голосні.
О.
Так, О,
В.
Постійно сміялася.
О.
А ми ж будемо йти.
А.
А.
Ор. І. І.
И. Буква И. И.
Е. И. Е. У. М.
И.
И.
Так, а тепер у нас є пташка.
А.
Нет, А, Б.
О. А.
За пташкою. І називаємо А, Б,
О.
Читай.
О. П.
У,
У. П.
Уб,
І.
Іб,
П. И. Б.
Еб.
Э, Б, Б,
О, Б,
Так, а тепер навпаки.
О, Б, И, Б,
Наоборот.
А, Б,
Ба.
Пташка, будьте уважні.
Ба, О, Б, А,
А,
И, А,
П, Э, Б,
О,
О, Б,
О,
У, І, Е,
П,
И.
Б, Б, Бо,
Тепер самостійно називаємо. Бо,
Б,
Б,
Іб.
И,
И, Б,
Б,
Б, И,
Ба, Ба, Бо,
Ба,
Об.
О, Б,
О,
Бо,
О, Б,
Би, Б,
Иб.
Б,
И,
Б, Э, Б, Э, Б,
И, Б,
Э, Б, Б,
Б.
Б,
Ба,
Аб.
Ба,
А, Э,
А, Б,
Первая буковка.
Б,
А, И, Б, Бол,
О,
Б,
Б,
Эб.
Е, Б, Е.
И, Б,
И,
Б.
И, Б,
Перший. Яку ми літеру першу бачимо? Б.
Б,
Б.
Друга.
Б, Б,
Отже, Б.
Бу,
Уб.
Уб.
У, Б.
Молодці. Виконали завдання, прочитали всі склади. Розумнички. А зараз давайте з вами пограємо ще в одну гру, де ми будемо з вами ловити заданий звук.
Голосний, приголосний твердий та приголосний м'який звуки. Я буду називати слова, а ви слухайте, де на початку заховався заданий звук. Якщо готові, розпочинаємо. Спочатку впіймаємо голосний звук. Слухайте слова. Сукня, Окунь, місяць.
Так. Голосний на початку.
Окунь.
Окунь. Молодці. Перший звук О, і він голосний. Сукня, перший звук С, приголосний підходить. Місяць, перший звук М, приголосний м'який, а окунь, перший звук О, і він голосний.
М. М.
Правильно, ви піймали звук
Яке слово починається з голосного звука? Вірно, окунь.
окунь.
Наступні слова. Трава, сонечко, акула. Яке слово починається з голосного звука?
Тр.
Голосного.
О. Аку.
Так, здогадалися?
Ви правильно почули. Це слово акула. Граємо далі. Удав, кінь, шафа. Хто впіймав голосний звук на початку слова?
Ра.
Удав.
Молодці.
Вірно, це слово удав. Слухайте слова. Автобус, ножиці, телефон.
Автобус.
Дітки, називаємо слово.
Телефон. Автобус.
Вірно, це автобус.
Автобус.
Так,
Тепер необхідно впіймати м'який приголосний. Слухайте слова. Лійка, гриб, дерево.
так, м'який приголосний.
Ну, кажи, яке слово.
Ліка.
Молодці.
Лі.
Яке ж слово починається з м'якого приголосного?
Так, правильно.
Молодці, лійка. Продовжуємо грати. Слухайте. Кеглі, сік, часник. Хто вже впіймав звук?
М'який приголосний. Сік, молодці.
Молодці, це сік. Слухайте, дітки, і будьте уважні. Вінок, огірок, курча.
Так.
Винок.
Приголосний.
Винок.
Так, м'який вінок. Звук В. Молодці.
Які ви розумнички? Так, це вінок. Слухайте слова. Одуд, фікус, терези.
М'який.
Фикус это или вот это?
Фі, фі, да? Ми чуємо.
Фикус это цветок.
Тож яке слово має на початку м'який приголосний? Так, я згодна з вами. Це фікус.
А тепер останнє завдання нашої гри. Необхідно спіймати твердий приголосний, який знаходиться на початку слова. Будьте уважні, дітки. Іграшки, філін, сонце.
Так, твердий приголосний.
То.
Пи.
Ні, філін м'який фі.
И.
Іграшки – це голосний і. Отже, твердий приголосний у слові.
Да.
Так, хто здогадався?
Тож яке слово розпочинається на твердий приголосний?
Кажи, Поліна.
Молодці! Це слово сонце.
Так, молодці, гарно. Дуже грали. Дякую вам за вашу гру. До наступної зустрічі. Не забувайте виконувати завдання від Балакуші.
Побачення.
Домашнє завдання від Балакуші. Запам'ятали яке? Викладаємо букву Б і писаємо у зошиті. До побачення, до наступної зустрічі.
Побачення.